Капеланське благословіння на тринадцяте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як люди привели до Ісуса глухого і гугнявого. І Він відвів їх від народу і дав йому і слух, і дав йому і можливість правильно і чисто говорити. І люди дивувалися, йому кажучи, все правильно він робить, і а, добро він робить, що він і глухих а, дає їм можливість, щоб вони слухали, і, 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 ну, і язик роз, розв'язує тим, хто говорити не може. Ви знаєте, я сьогодні продумав про те, про тих людей, які привели цього гугнявого і глухого. Як важливо мати милосердне серце тих, які поруч, які бачать, як страждає людина, і привести її до того, хто може зцілити. Да, не подумати в серці своєму, а, навіщо мені це, навіщо мені ці клопоти, да, з тим людьми, з тою, з тою людиною, яка страждає. А попри все взяти, а, витратити свій вільний час, витратити, ну, своє частку серця і виявити милосердя, привести до Ісуса, який здатен зцілити, дати, дати, знаєте, відновити, а, ну, відновити людину до життя, відновити її до повноцінного життя, щоб вона могла так, як і інші, жити в цьому суспільстві. І, напевно, такий, знаєте, вияв, щоб ми бачили наших ближніх, як бачили їхні страждання, і серце у нас щемило для того, щоб ми могли виявити до них свою доброту і своє милосердя. Ви знаєте, в нашому суспільстві, в нашому часі дуже часто я бачу такі жалісливі передачки, передачі, ну, телевізійні там чи якісь вони, і вони кажуть, от там проблема, там проблема, там проблема. І я дуже багато людей бачу, як вони свою всю милосердя витрачають на віртуальну, на віртуальну жалість, а ближнього свого, який поруч проживає і страждає, не бачать.
Так он краще припинити дивитися всі ці передачки, а подивитися в реальне життя і знайти того, того, хто страждить поруч, і допомогти йому, де він може дотягнутися, а не просто поплакатися в телевізор і, і на цьому все закінчити. Ви знаєте, ті люди, які привели до Ісуса, вони багато теж заслуговують перед Богом. Амінь.